Лярви присоски, біси, діагностика негативу. Зараз глянемо, в якому ви стані. Настройтеся на цей розклад, і ви все відчуєте. Загальний стан. Загальний стан, в принципі, хочеться краще, але є момент, коли ти починаєш закривати себе. Це насправді фішка про те, що в тебе може бути якийсь негатив в полі. Зараз ми подивимося, який. Дуже круто, що є бажання покращити свій стан. Це дуже класно. Дивимося привороти. Нормально, все окей. Дивимося відвороти. О, а тут є тема відворотів, значить, тут є місце якійсь ритуальній магії, або ми подивимося, можливо, ви самостійно собі зробили таку історію. Так, хто це може бути? Це емоційно відбулося, це договори в просторі про те, що я ніколи такого не буду робити, та щоб я колись іще раз. Це тема про те, що ви самостійно собі своїми словами, своїми думками зробили відворот від чогось. Це можуть бути закриті шляхи дороги або закритий пошук до кохання, до будування відносин на роботі. Так, наступне прокляття. Ой, присутні прокляття. І тут, якщо ми бачимо, що це ти сам собі зробив, тут уже можуть заблоковане поле, відкрите для всякої фігні, тобто немає захисту. Значить, будуть прилипати різні прокляття і різна гидота. Так, прилипки дивимося. Нормально, хоча б цього <laughs> немає. Так, зглаз. Зглази також присутні, і це насправді про те, що хтось заздрить дуже сильно, і тут про те, що ти самостійно також дивишся на те, що також заздриш людям іншим. Потрібно це все перекрити. Так, дивимося порчі. Немає прокляття роду. Все нормально, фінансове положення. Фінансове положення – це таке, гроші є, йдуть в нікуди, постійно їх мало, постійно в пошуках, постійно щось відбувається. Тобто на фоні цього всього зникають гроші, це ну, буде таке, що як ото диряве відро тікають. Так, дивимося підселенців.
Немає демонів. А от демони присутні, і вони прям приходять на оці всі стани, і сутності дивимося. Сутності також є. Так, і дивимося ще разок, хто винуватий в цьому всьому, хто це все натворив. Ой, це так, це історія про те, що коли ми постійно погано про себе думаємо, інші люди починають так само про тебе думати, і всяка холера лізе до тебе. Так, що ми можемо за цим всім зробити з негативом, який є в полі? Так, ми можемо зараз взяти ресурс, ми можемо зараз взяти трошки свічечку, почистити своє поле. Зараз дам ресурс для цього всього. Значить, з таким видом негативу ми йдемо в терапію, ми працюємо над своїми, по-перше, над своїми думками. Робимо чистку, замовляємо якусь ритуальну гарну чистку гарного майстра, або робимо самостійно собі чистку 90-м псалмом і працюємо над своїми думками, працюємо саме над тим, чого ми самі наговорили і чому ми відкрили поле для цієї всієї нечисті. Значить, відбувається така історія, що ви достатньо довго знаходитесь в цьому стані. Отже, сьогодні даю ресурс, щоб це все підтримати. Подяка. Подяка собі, подяка всьому, що в тебе є. Створи баланс. Я вже окей, зі мною все добре, я улюблена дитина Бога, і я дякую всьому, що в мене є. Дивіться, весь негатив в полі – це наші вчителі, воно нас чомусь вчить. І ми можемо або вибрати жити з цим болем і страждати, або вибрати закінчити це все і пропрацювати це. Так. Тепер іще одна карта ресурсу, вона каже про те, що дозволь всьому негативу піти з свого життя, просто дозволь це. Проговоріть такі слова вільною волею душі, я створюю намір. Нехай весь негатив, всі блоки, всі негативні мої слова, всі прокляття, всі порчі, все, що сидить в моєму полі, розтвориться. Вищі сили, мої янголи-охоронці, мої архангели, допоможіть мені в цьому, нехай це відбудеться. Отже, мої найкращі, бережіть себе, а я ваша запорізька мольфарка з вами на зв'язку. Якщо вам потрібно, пишіть в коментарях або пишіть мені в телеграм. До зустрічі!